Давно ми з вами не розмовляли про Market Crash, а він сьогодні стався. Тож, доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І сьогодні поговоримо про те, як і чому маркет черговий раз втрачає неймовірні двадцять-двадцять п'ять відсотків. Також подивимось на контент, який вийшов, все як ви любите. Але перш ніж ми почнемо, давайте подивимось на мій трансфер профіт. Він наразі складає одинадцять мільйонів монет, давно з вами не ділився. Так, мені випала картка за там, вісімсот сімдесят тисяч монет, це було шалене везіння, сподіваюсь, ви бачили. Але я спеціально дочекався, поки я ще мільйон зароблю, щоб я міг вже констатувати факт, що в мене десять мільйонів чистий трансфер профіту, скільки це в кеш, я не знаю, тому що я постійно трейжу, активно обертаються гроші, як завжди, але можемо ачівку записати в еф сі двадцять чотири, десять мільйонів перший трансфер профіту ми досягли, тож вважаю це непоганим результатом. Останнім часом все ж таки знайшлось якісь тенденції, за допомогою яких вдається заробляти гроші. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте підписатись і обов'язково підтримайте це відео. Давайте, ми вже пробили середню позичку переглядів три тисячі майже на кожному відео, і ваша активність допомагає просувати відео. Люди в коментарях пишуть: привіт, побачив тебе через рекомендації, не знав раніше, не бачив, але мені подобається. Тож, якщо вам знову ж таки контент до вподоби, допоможіть його просувати, і я буду вам дуже вдячний. А ми розпочнемо із завдань. В нас другі Центуріони, друга промокоманда і нові завдання, нова картка, яку нам зливали, яку ми бачили з вами вже в телеграм-каналі моєму, і це Джаред Боуен. Втім, нам його зливали вісімдесят сьомого рейтингу, а ми бачимо лише вісімдесят шостий. чотири три зірочки, High Medium Work Rate для нападника шикарно, ер ем, ер ве в нього позиції. І на вісімдесят шостий Pace Team Acceleration, прискорення вісімдесят вісім, то є файно. вісімдесят шості удари, вісімдесят треті передачі непогано, непогано, дріблінг вісімдесят дев'ять дуже круто, навіть є якісь захисні здібності п'ятдесят два і фізичні здібності сімдесят чотири. Playstyle плюс в нього жодного немає, є деякі на передачі і на ball control, на удари, на жаль, жодного playstyle нема. Тобто, що я бачу? Непогану картку, в принципі, англієць, прем'єр-ліга, і статистичні показники дозволяють йому активно бігати на фланзі. Я думаю, що йому ки-, треба кидати стиль зіграності Хантер, щоб він вас біг і щоб він вас хоча б трошки бив і компенсував стилем зіграності відсутність playstyle, або, можливо, навіть якийсь йому Hawk підійде, щоб фізику трошки прокачати, якщо ви будете використовувати його більше саме як флангового півзахисника. Непогана картка, щоб його виконати, вам потрібно забити шість голів англійським гравцем в основних трьох режимах Squad Battle, Semi-Pro, Дивізіони або FUT Champions, асистувати три рази за мідфілдера, забити та асистувати в трьох різних матчах, використовуючи гравця Прем'єр-ліги, забити три за меж штрафного майданчику Соналдо або Грізман вам допомогу і виграти вісім матчів в основних режимах, маючи трьох англійців в своєму стартовому складі.
Також вчора в нас оновився сезон, і я записував відео перед сезонними нагородами. Всі прогнози справдилися і кинули всіх, викативши нам Тіфо за сезони. Але я не хочу зараз цього палати, чесно, можете подивитися минуле відео. Лише констатуємо факт, що сезон два в нас розпочався. Тут за п'ятий level два гравці з рейтингом вісімдесят два плюс, жах. За десятий level вибіру між Авеню і Вандерхеденом, це просто fodder. Далі в нас за черговий ікс п'ять level п'ятнадцять, це Онюєка і Рамазіні, теж же будуть fodder, коли ви цей рейтинг наб'єте. За двадцятий рівень три гравці вісімдесят шість плюс, і тут хоча б адекватний fodder з'являється. За сімнадцятий вісімдесят один ікс одинадцять, це вже непогано. І в цьому сезоні буде лише дев'ятнадцять днів і буде у нас лише двадцять рівнів. Можливо, це через те, що наступний сезон буде присвячений Winter Wildcards карткам. І вже в грі є в кодах гри swap токени на Winter Wildcards, тому я думаю, що її вирішили цей сезон швидко провести і дати нам можливість свапати вже під Winter Wildcards. Ми окремо про це будемо говорити. Це цікавий період, мені він дуже подобається. Це весь контент, який ми отримали. Єдине, що я вам хочу порадити, це забити просто сто голів Squad Battle, щоб отримати прикольні паки. Це в нас завдання на Центуріоні в розділі Milestones. Тут неважливо, де ви будете грати, що ви будете робити. Хочете швидкі паки, Squad Battles, початківець, три-чотири матчі, і ви все зробили. Отримали тут купу паків, вісімдесят три ікс три як краще, ну але ще можете побачити тут і вісімдесят чотири ікс два, і якісь вісімдесят три ікс два. Коротше кажучи, безкоштовний fodder. Тепер час переходити до розділу ес бе че. І тут в нас розпочинається все з вчорашнього дня. Вийшли на титульні матчі. Я ще їх наче навіть не збирав. Так, тут у нас Тоттенхем Челсі, Боруссія Байер, Нант і Рейм, і Фіорентина Ювентус. На них не заробити особливо, але гравці Тоттенхему наче по тисяча триста — тисяча чотириста монет вчора продавалися. Перевірте свої клуби, також, можливо, Байер або Боруссія Дортмунд, бо тут потрібен один гравець з однієї, один гравець з іншої команди, а в інших тут вже просто по лігах вимоги. Непогані паки, збираємо будь-який tradable supply, ми це з вами пам'ятаємо. Рухаємось далі, в нас Centurions Challenge чотири. Тут в нас в якості нагороди, я бачу на футбіні один gold pack, да, це правда. Я не знаю, що сказати, бо чи є сенс це збирати. Напевно, так, tradable supply, але а, чи викликає мене це якусь радість? Ні.
Тут шістнадцять зіграності, я думаю, ви впораєтесь і без моїх підказок. Далі переходимо до контенту вже сьогоднішнього дня. Вангеліс Павлідіс нас отримав гравця місяця Ередивізії, вісімдесят шостий рейтинг, але, чесно кажучи, вісімдесятий pace, хоч і чотири чотири картка, Греція. Я не думаю, що комусь з вас він зайде в склад, тому, напевно, ми це пропускаємо. І рухаємось вже до більш цікавого, напевно, найцікавішого на сьогодні. Нарешті ми отримали Джуда Беллінгема, гравець місяця вісімдесят восьмого рейтингу. Сьогодні в сьомій за київським часом він до нас прийшов. High-high work rate. чотири чотири зірочки. Рейтинг дали як Трейлблейзеру, як ми з вами прогнозували. В нього є позиція центральний атакувальний півзахисник і центральний півзахисник, що важливо, тому що в інформа тільки центральний атакувальний півзахисник. І сімдесят вісім pace, сімдесят дев'ять удари, вісімдесят перші передачі, вісімдесят сьомий дріблінг, вісімдесят перший defending, вісімдесят четвертий фізика. Що я вам хочу сказати з приводу цієї картки? Пам'ятаєте, як ми Кріштіану Роналду аналізували? Якщо рукою закрити отак от картинку Джуда і побачити лише стати, ну, вони не вражають, чесно кажучи. Плюс я грав за його золоту рідкісну картку, звичайно, він в мене впав в антрейді, він мені не подобається, він не встигає, в нього просто неймовірно жахливі удари. Він мені дуже багато моментів заруїнив і, ну, чесно, мені картка не подобається. Як буде себе цей поводити? Мені здається, він має бути кращий. А, перш за все, через те, що в нього плюс чотири удари до його а, золотої версії. А, я це діло перевіряв. Пейсу трошки накинули плюс два, ну і інших статистичних показників, а, плюс три дефендінгу, плюс два до дріблінгу, це все важливо. Тобто ця картка буде краще, але чи ця картка на шістсот двадцять тисяч монет, я не впевнений. Playstyle плюс йому не змінили, лишили батарейку на фізику, але це непоганий playstyle, думаю, що важливо, якщо ви граєте в активний футбол, плюс у нього high-high work rate. Як я вже сказав, шістсот двадцять тисяч коштує ес бе че. Я написав, це дуже дешево, як тільки він вийшов. І це дійсно дуже дешево, тому що його Trailblazer коштував там до виходу цього потму майже мільйон. Але в Trailblazer, вибачте мене, playstyle, який ер один затиснув і побіг, як в Мусіали, на дріблінг. В цього playstyle непоганий, але він не імбовий, не суперметовий. Чи слід його вам збирати, чесно кажучи, я не впевнений. шістсот двадцять тисяч монет – це багато, і тут неоднозначно. Якщо у випадку з Родріго це був просто snap рішення, не треба навіть нічого було думати. Соналдо, він був дорогий, але це була просто покращена версія, і всі кажуть, що це картка до Тоті, навіть, можливо, пізніше, це люта імба. То тут сама по собі рарна картка мені не дуже подобається. Чи є сенс шістсот двадцять тисяч викидати на півзахисника? Якщо у вас є якийсь інформ, ні. Навіть якщо у вас є Модріч, мені здається, ні.
Якщо у вас рарний Де Йонг і купу фодера, ну тоді так, напевно, є сенс його зібрати. А так, неоднозначна картка, треба подивитись огляди від Inception і тоді вже приймати рішення. Краще за все говорить про а, якість Белінгема і С Б Ч на Белінгема те, що fodder не піднявся. Fodder навіть падає, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Думаю, це важливий такий каталізатор. Наступне С Б Ч прийшло до нас неочікувано, тому що я думав, що буде завтра, і це Неманья Відіч версії Центуріон, конкурент або напарник до Лорана Блана, два-три зірочки, medium high work rate. І знову ж таки я можу констатувати факт, що, напевно, хотілося б кращого. сімдесят дев'ятий pace, розподілення сімдесят п'ять на вісімдесят два, теж можна було б краще. Так, він lengthy, шістдесят сім на сімдесят один дріблінг, defending шалений, фізика шалена, але це С Б Ч коштує п'ятсот тисяч монет. Втім, вісімдесят дев'ять відсотків лайків на футбіні, і тут просто вау. Я порівнював його із Бланом, мені здалося, Блан кращий. В Блана єнот Playstyle Plus, і це Anticipate, перехоплення, це дуже важливий. В цього Slide Tackle, це підкати. Ну, пам'ятаючи, скільки він червоних карточок цих підкатів заробив, я не знаю. Але є купа інших гарних playstyle. Тут напишіть мені в коментарях, хто вам більше до вподоби, бо мені потрібен центральний захисник в клуб, і, ну, якщо дивитися отак на картки в лоб, то мені Блан подобається більше. Трошки менше пейсу, але в нього плейстайли краще. Playstyle Plus саме. І розподілення статистики того ж самого пейсу мені більш подобається. Плюс він може зіграти в опорній зоні, коли пейсу для захисту буде не вистачати. Тож мені цікаво почути вашу думку, кого саме збираєте саме ви. Також нас оновилась С Б Ч на героя максимум вісімдесят сім рейтингом. Тож, якщо вам цікаво, можете ще двічі зібрати. Це також спричинило крах маркету. І останнє в нас вісімдесят два плюс тот в Player Pick. Ми вже мали це С Б Ч. Воно черговий раз релізнулось. Одна збірка вісімдесят три, одна збірка вісімдесят три та один гравець з рейтингом вісімдесят п'ять або вище в вашому стартовому складі. Втім, за кожну з них ще дають по паку, і люди збирають. І це в нас один з трьох, тому я думаю, що можна погрінити, якщо у вас є дублікати. На цьому з контентом покінчено, тож давайте перейдемо на маркет і поглянемо, до чого нас це все діло призвело. Але перш ніж ми розпочнемо дивитись маркет, дозвольте вам представити нові еволюції, які ми отримали сьогодні. І тут є на що подивитись. Ви казали в коментарях, що вам цікаві еволюції, тож я стисло розкажу про те, які ми отримали сьогодні, а потім, можливо, зроблю окреме відео, де подробно розкажу, як це все працює. Centurion Striker мені більш цікавий, тому що це в нас безкоштовне. Тут не треба платити сто п'ятдесят тисяч монет, і подивіться, які тут у нас популярні версії. Найкращі версії, які пропонує нам безпосередньо сайт FUTWIZ, це в нас Memphis Depay.
Один з них п'ять три зірочки, він може стати вісімдесят сьомим рейтингом. Подивіться на статистику. В нього може бути плюс сім до пейсу, плюс три до ударів, плюс два до передач, плюс два до дріблінгу і плюс три до фізики. І це картка, яка, якщо у вас є в клубі, ви просто його прокачуєте, виконуєте завдання і все. Тобто вам навіть не потрібно нічого робити додатково, не треба купляти. Це безкоштовна еволюція. Також цей хлопець Гюресі, його версія Центуріон, яка Trailblazer, вибачте, яка валялась на маркеті десять тисяч, зараз продається по п'ятдесят, тому що подивіться на цього біста. три-три зірочки, але в мене це аналогія з Опендою з минулого року. дев'яносто pace, дев'яносто перші удари, він просто біжить та просто шалено б'є. Тут декілька рівнів цих еволюцій, і на першому вам потрібно асистувати п'ять разів, використовуючи гравця еволюції. Далі вам потрібно виграти п'ять матчів з різницею в мінімум два голи, і третій ще раз асистувати п'ять разів, використовуючи цього гравця еволюції. Я б хотів вам показати картку, яку ви бачили на обкладинці цього відео. Це не якийсь байт, це в нас можливість зробити українця Руслана Маліновського з сімдесят восьмого рейтингу вісімдесят шостим і чотири п'ять зірочки, п'ять на weak foot. Подивіться на ці стати. вісімдесят восьмий pace, восьмі удари, вісімдесят дев'ятий передачі, вісімдесят п'ятий дріблінг, шістдесят четвертий defending і вісімдесят четверта фізика. Тобто це дуже гарний центральний атакувальний півзахисник. Плюс в цій еволюції в нас атакувальний work rate, накидується ще high, і плюс playstyle rapid для контролю з м'ячем. Тобто це шалена картка, який буде мати ще й додаткові тут playstyle, тобто він отримує rapid додатково, і в нього ще є і техніка, і long передачі, і power shot. Коротше кажучи, ви можете збирати картки з українців, і тепер, ну, це не прям якийсь шлак, знаєте, якщо ви граєте for fun, або якщо ви, ну, граєте в невисоких дивізіонах інколи, то ви можете зібрати Маліновського, ви можете зробити вісімдесят п'ятого Довбика, три-чотири він буде зірочки. Ну, це, звісно, гірша картка, ніж Маліновський, але подивіться, це також і не сімдесятий, який він має зараз. Тому, я думаю, це дуже цікаво, це безкоштовно. Поклацати тут, є в нас Жоао Фелікс, різні варіанти. Якщо подробно вам це сподобається, знову ж таки напишіть, я вам розкажу. Є в нас ще за сто п'ятдесят тисяч монет еволюція або за FIFA Points. І тут у нас центральні атакувальні півзахисники, і тут найкращий варіант Кай Хаверц у нас або цей хлопець з П С Ж. Стосовно Хаверца я бачив багато опцій, кому він подобається. Ви можете отримати картку вісімдесят шостого, вісімдесят сьомого, вибачте, рейтингу.
І це у вас буде чотири-п'ять зірочки, і також неймовірні статистичні показники. До речі, в Руслана може навіть і краще, тож ідіть, робіть Руслана, якщо ви з італійська ліга. Прикольно. І сто п'ятдесят тисяч монет витрачати або фіфапойнти не потрібно. Так само це Лікан Ін. Коротше кажучи, подивіться, це цікавий режим. Я б безумовно радив вам сконцентруватися на безкоштовних версіях еволюції, тому що ви можете отримати круту картку і там недовго виконувати ці завдання. Що це в нас спричинило з маркетом? Звісно, повну габелу. Маркет вмер і продовжує вмирати, тому що, ну, ви маєте розуміти, виходить Депай, Депай на маркеті коштує десять тисяч монет. Так максималку, так його важко заснайпити, але якщо ви його купуєте, ви отримуєте картку, ну, яка не набагато гірше, ніж умовний Кореї з нової команди промо, так, і це буде вам коштувати лише десять тисяч монет. Так само будь-яка безкоштовна картка, яка є, або недорога картка, яка є. Тому, звісно, конкуренти, форварди, всі просто вмерли і продовжують вмирати. Подивіться на ці ціни. вісімдесят чотири тисячі Дембеле, п'ятдесят три п'ятсот Сон. Ви можете ставити паузу, поки каву там п'єте, і дивитись на те, який відсоток і скільки грошей вони втратили. Сон втратив п'ятдесят, господи, двадцять п'ять відсотків, вісімдесят з половиною тисяч монет. Дембеле двадцять три шістдесят чотири відсотки падіння. Це просто жах. І це все сприяє також тому, що маркет в цілому дуже сильно падає. Люди продають свої склади, щоб грати за нові картки захисників, щоб збирати Відіча, півзахисників, щоб збирати Белінгема. І також продають це, щоб крутити рулетку і ще й ці еволюції. Ну, ви можете побачити на індексі сто, маркет дуже сильно вмирає. Був сьогодні короткочасний відскок, але це навіть було перед контентом, як ви можете побачити, після контенту market is going down. І, можливо, така тенденція буде відбуватись і надалі, бо минулої п'ятниці, що в нас відбулося, коли маркет вмер, він відскочив на буквально дві-три години і потім почав вмирати далі. Бо коли прокинулось ком'юніті, воно почало продавати далі склади, щоб грати вже з нові еволюції. Вони побачили додаткову інформацію стосовно цих еволюцій, побачили, наскільки вони круті і кому потрібно купляти, я не знаю, там Дембеле за вісімдесят п'ять тисяч монет, коли можна собі за десять виконати Депая. В людей нема монет, в людей нема грошей. Кожна відносно безкоштовна картка для них це просто е, величезний шанс і величезна можливість на пограти за когось прикольно. Той самий К'єза, він не набагато краще, ніж цей Депай, якого можна отримати за десять тисяч монет. Вау, К'єза двісті дев'яносто чотири тисячі. Ми його фліпали, він був двісті шістдесят, але відскочив. А тож, маркет вмирає, Я хочу сьогодні закупляти картки Центуріонів других, мені вони подобаються. Можливо, я буду купляти і мету, але якщо ви хочете купляти мету, ви маєте за нею слідкувати. Умовно, мені подобаються які ціни. Коли ви прокинетесь, можливо, воно буде нижче, тоді перегляньте. Але мені подобається Дембеле максимально близько до вісімдесят, мені подобається Сон максимально близько до п'ятдесяти, Лео максимально близько до п'ятдесяти, Грізман мені подобається дев'яносто, тому що це все ж таки мета, за яку грають. Грізман втратив двадцять один відсоток. Вау! Господи, маркет просто продовжує своє неймовірне падіння. А захисники втратили менше. Тому, можливо, Варан сорок, можливо, Уокер вісімдесят, ну він не сильно впав, можливо, вісімдесят чотири тисячі. Маркус Решфорд повернувся в паки сто шістдесят шість, не подобається, можливо, Тео п'ятдесят п'ять. Це все дуже низько, але пам'ятайте, все, що низько, може піти ще нижче. А мені подобається також інформ Белінгема. Я собі одну картку взяв триста десять, і він наче припинив своє падіння, тому, можливо, також можете подивитися. Але, хлопці, це ризик. Отут я вам кажу, там, де були надійні опції, я казав, тут це ризик. Тож, якщо ви побачили, купили картку, побачили, що не росте, пам'ятайте це правило. Якщо картка втратила десять відсотків від своєї вартості, по якій ви її купили, йдіть геть з неї, тікайте і продавайте, тому що може бути ще гірше. Рейтинг у нас не дуже виріс, і е, я не бачу поки сенсу купляти high rate. Я продаю на лінивця і намагаюся взяти свій прибуток. Е, в принципі, в мене Де Брюйне в плюсі. Е, я його купляв там шістдесят один, шістдесят два і вам радив. Але він був вже сімдесят pre-content, але коли вийшли ці всі ес бе че, він впав. Можливо, люди поки неохоче збирають ес бе че, тому що можна отримати ці картки крутезні дешевше. Минулого тижня маркет на рейтинг вже почав відскакувати з суботи, з неділі, тому чекаємо, купляти зараз чи ні. Я не знаю, я намагаюся вийти з нього, я не бачу передумов, по яких рейтинг може набрати найближчим часом, а цей дешевий рейтинг високо, тому що її його підпитують гарними рулетками. Тож, я б вам радив, коли ви зранку прокинетесь, подивіться на мету і на промо-команду. Якщо вона ще низько, якщо вона не відскочила, ви можете прикупити ці картки і це буде окей. Але слідкуйте за ними. Маркет має відскочити, після такого падіння має відскочити, але це і корекція. Тобто цін, які були там тиждень тому, я думаю, не буде. Банально через те, що ці еволюції, вони знищують маркет, її змушує нас переходити в untrade, їх план працює. Купа промопаків за мільйони монет, я навіть туди заходити не буду, але наша з вами задача – це намагатися заробляти монети навіть на такому маркеті. В принципі, це можливо, але треба, треба працювати, треба намагатися. На сьогодні це все. Друзі, дякую за увагу. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.